Всесвіт безмежний, мільярди галактик, трильйони зірок і незліченна кількість планет. Логічно припустити, що життя не унікальне лише на Землі. Але якщо це так, то чому ми не чуємо голосів інших цивілізацій? Чому космос мовчить? Уявіть себе в темному лісі, повному невидимих створінь. Ви не знаєте, хто ще там, не знаєте, чи вони доброзичливі чи ворожі. Єдине, що ви знаєте, це те, що вони можуть вас виявити. Ви не кричите, ви не запалюєте світло. Ви рухаєтесь безшумно, приховуючи кожен слід свого існування, бо в цьому лісі є мисливці. І якщо вони вас знайдуть першими, ви не залишите їм вибору. Ще раз уявіть собі ліс, темний, безмовний, де кожен крок – це ризик, кожен звук – вирок. А тепер уяви, що це не ліс, це Всесвіт, і ми в ньому не мисливці, ми ті, кого вже помітили. Теорія темного лісу – це не просто фантазія, це може бути відповідь на парадокс Фермі. Чому ми не чуємо нікого? Де всі? Може, вони там ховаються, бо той, хто видає себе, зникає. Ми шукали їх. Програма SETI, наші радіохвилі, золоті пластини Вояджера. 100 років ми просто кричали в темряву. Ми тут, знайдіть нас. Але що, якщо нас уже почули, і якщо той, хто почув, не хоче розмовляти? Уявіть цивілізацію, яка досягла вершини технологій. У них є зброя, снаряди, що летять зі швидкістю, близькою до світла. Один постріл, і зірка вибухає, планета згорає, цивілізація стирається за одну мить. І все це без звуку, без попередження. Бо в темному лісі виживає той, хто б'є першим. Якщо темний ліс справжній, чи не зробили ми фатальну помилку? Якщо там, у темряві, вже є очі, що дивляться на нас, якщо в цей момент хтось або щось вирішує нашу долю.